Всіх вітаю! Хочу зробити, е, мабуть, огляд-відгук на такий телефон, як Redmi дев'ять A. Так він виглядає. Нічого тут саме гарного нема. Зразу скажу. З плюсів: дві сім-карточки, флешка окремо. Е, Дисплей е, непоганий для цієї цінової е, саме категорії, він обичний I P S. В ньому є трішки синьови, але він зато класний. Именно зображення класне, очі не болять, бо це I P S. З мінусів угол обзора і недостатня яркість на сонці. Взагалі недостатня. Так, це версія два тридцять два, тому може там може були більші версії, я цього вже вам не скажу. Батарейка п'ять тисяч. В принципі, хватає нормально, скачайте AIDA шістдесят чотири і дивіться, наскільки там реально вистачає. Android одинадцять стоїть. Е, ну, оце все, що про нього можу сказати. Тепер по поводу, чи брати його, чи ні. Ціна його максимальна, що можна за, за, за нього давати, це тисячу гривнів, якщо він йде з повним комплектом, ще з чехлами, з зарядки, з, з усім. А так його, його ціна, мабуть, вже, мабуть, більш приваблива була б від п'ятисот до восьмисот гривнів. Більше вони якби не коштують. Є різні Мотороли, там є серії, G-серії, є лучші Redmi за цю ціну, як, якщо такі, якщо ви іменно цей розглядаєте. Для людей він, для нормальних людей він, він не підійде, для дітей двоєчників в самий раз, тупий, игрушки не тяне, в принципі, саме він там YouTube тяне сімсот двадцять пі, ну, ну, більш-менш ще тяне все остальне. Ну, можна там бабушки віддати, або якомусь роботягі, якому, якому треба там ютубчик трошки подивитися, і, наприклад, там всього там, не знаю, там даже що на ньому, що можна робити, там Viber, такі, такого, такого плана. Все. Ну, дуже тупий, дуже хріновий, у сучасних реаліях це шматок лайна. Тому все, що про нього можна сказати. Якщо ви думаєте, таке брати, хто вам предлагає, від п'ятисот, ну, до тисячі гривень це в кращому случаї. Все, все, все інше є на, є на, на набагато кращі апарати за ці гроші, там, за, за тисячу-тисячу двісті. Все, дякую, не буду затягувати відео, можливо, було комусь і корисно.